Всім добрий вечір. Сьогодні у нас на повестке дня буде трошки токарочки, слісарочки, бо там теж люди спрашують за розвертки, які є. Щось в последнее время сильно спрашивают. Ну, короче, покажу, що які есть. Есть с шариком розводні. Всі новенькі, всі новенькі. 28, 27, 26 і 24. Це ті, що шариком є розводні. Може, трошки буде качество херове, бо у нас світу нема. З фонариком снимаю. Вот. Есть парочка таких. Вернее, їх багато, просто два вида. Один к 60 чи один к 50, це один к 50. Ну, вони, бачите, різні трошки. І обичні 32, 26, 24, 23, 17 і 13. Так, по цінам ці 10 гривень міліметр, ці 8 гривень міліметр. І є розводні отакі. Ці, що сильно розводяться, 29,5 на 33,5, 600 гривень. І 33,5 на 38. Бо там спрашивают 35, 36, там розвертка надо. Ось берете універсальну. Не знаю, може, вони не кругом підходять, що беруть отакі от. Я не сильно спеціаліст. Ну, мені кажеться, лучше одну взяти, чим от десяток цих. І по ціні дешевше. Ну, то вже діло кожного. Що у нас? Ця 800 гривень. Є такі бруски. Тик, тик, тик. Їх тут осталось. А що вони? 25А, 10П. Короче, такі 50 гривень штучка. Їх, наверное, штук 20 осталось, бо вже розпечатано. 16 на 150 вони. Такі от. Все новеньке, гарненьке, по 50 гривень брусочок. Ну, таке ножик точить. І хтось мене даже брав, типа, на хонінгувальні головки. Не знаю, може, воно і підходить. Два конуса є. КМ 3, 3, КМ 3, 5. Ну, такі, по 150 гривень, 3 сотні. Люсьєн, як завжди, інспектує. Що ти інспектуєш? Люсьєн. Вона тут давно не була, це лазе, кусається, да? Ну ладно, інспектируй. Люсьєн можна лайк поставити, да? А ну дивись, годні лерки чи ні? А ну, хороша лерка. О, щось до фрез полізло. Короче, хай поки інспектує, а ми продовжимо. Що у нас є? Чекани. Чекани. Не знаю, це чекани, наверное, чеканки раніше делали. Сейчас це вже ремесло, наверное, вимерло. Ну, почти повний набор, по-моєму, одної не хватає. Ну, це таке, це з них можуть просечки хороші. Ой, не просечки, якісь наставочки. Наверное, собі оставлю. Продавати за 3 копійки, а потім кинешся собі і нема чим дело сделать. Есть такі маленькі модульні фрези. Це вони у нас дуже мілкі. Цілий набор.
Номер 4. М. Та не бачу, який М. Вроде даже нові. R6 М5. М1. О, М1. М, по-моєму, 2,75. І оці у нас теж. М1 75. Короче, цей набор 700 гривень, 800 і 1100. Є 33 фрези дискові, вони 80 на 80, може, десь є трошки менше. Ну, толщини різні. 33 штуки, 1000, 1150. Що у нас тут ще осталося? Напильнички є отакі алмазні. Бачите, такої форми. Новесенькі. По 50 гривень їх тут 2, 4, 6, 7 штук осталось. По 50 гривень. Щось уже жре. <coughs> Есть вот такие вставочки ВК-8. Размеры их, ну, размеры, если что, померяю по запросу. ВК-8. О, такі. Та не знаю, що по 10 гривень штучка. Це вставки на фрези. Їх тут, наверное, штук 50, що ли, буде. Так, що у нас дальше? Дальше у нас трошки по сверла, другий сорт КМ4. Ну, як я казав раніше, кому не влазить в піноль КМ5, можу їх откинути, чисто КМ3 і 4 понасобирувати. Ну як, оцей набор 100 гривень кілограм, от типа таке 28 сверло. Хороше, хороше там 28, наверное, саме здорове, от типа отакого на 50, що ли. 46, 46. Ну, от бачите таке. В принципі, ще работать можна. От. Ну, непогані, 100 гривень кілограм. Ну, тут може кілограм 25, якщо без п'ятого конуса. Отаке от пооткидувати, кілограм може 25 і буде. Отака расточна головка. Тут 70 і 150, наверное. А що я за неї? Давайте 1500. 1500. Така дебела, 25 резец зажимається. Отака оправка теж 70, 700 гривнів. Вот. Розверточки такі 100 гривень кілограм. Бачите, тут не дуже багато розмірів. Но трошки є. Вони і під конус, і обичні. Обичні такі всякі різні. Вон пару кукурузок. Ну, тут теж може кілограм з 10 буде. Тобі ж на 1000 гривень. Така розверточка. Вот. Короче, да, кілограм тут 10 їх. Ну, а там веса покажуть. Дальше есть новенькі свердла. Свердла.
Так, продовжимо, бо то трошки Люську ругали, тому що жре як слон і почала харчами перебирати. Це ужасно. Вот, маленьке слоненятко вона. Сверла. Отакі от розміри. Думаю, видно. Всі новесенькі. Всі новесенькі. Це все, що є. Було багато, трошки порозбирали. Ціни до 40, по-моєму, 8 гривень міліметр, да? А після 40 10 гривень міліметр. Тобі ж сверло на 40 400 гривень, це 470. Всі новенькі, гарненькі, чіткі. Есть КМ5 кукурузки. Ну, развертки чорнова, чистова. КМ3, КМ4 тільки чистові є. Тоже всі новесенькі. Що вам тут іще показати? Лерки крупногабаритні. М типа 48, 48 X3 чи X5. А ну дивіться, вроде X5. Короче, в мене десь, о, є різьбомір. Якщо надо, то поміряю. Один знайшов. Різьбомір. Ці всі по 300 гривень лерочки. Оця вся матня, можу фрези оці і нові, бачите. Подсменні пластинки 60 гривень кілограм, якщо забрати усі. Тут діаметри, наверное, він 160. От підсмінні пластинки і отакі вставки. Ну, вони нові почти всі. Оце от, зараз я вам скажу. 214. А що номера? Важко діаметр написати. Ну, це таке як сота. Ні, наверное, 80. Ну, в общем, спрашивайте, я вам напишу, поміряю, штангель возьму і напишу. Є отакий, це у нас що за 125? Ой, 150, 175. А що воно у нас таке? Мікрометр, по-моєму, рычажний или індикаторний. МР. Що воно? А, 100, 125 якусь херню написали. МРЦ. Короче, така от штучка новесенька, повністю упаковки з паспортами. Даже возможно, робоча. Що по деньгам? 1600. Вот такий от девайс. Девайс. И также не забываем, есть микрометры 125, 150. Качество 100, 125 різьбовой. Це обичні, продаються як беушні. Короче, ці всі мікрометри, що ви бачите, 800 гривнів. А цей типа без вставки. Ні, нема, наверное, вставки. Цей там за 600 гривень можу віддати. МК теж.
Образцы чистоты поверхности. Там еще щось у нас есть, КМДшки есть, кому надо, сфоткаю. Ну и по ценам тоже договоримся. 160-250 нутромер есть с индикатором, есть без. Вони, по-моему, по 1600. По 1600. Бачите, такі в коробочках красиві. Красиві. Ну і, в принципі, все. Тут ништячки закончилися. Ця матня. Заберіть гривень за 300. Люксометр. І здорові розвертки. Со якийсь мікрометр. 100-125. Хочете за 650 оцей отдам. Розверточки, може, хто хоче оптом багато грибануть. Без оцих. Ну, ці дорого стоять. Отдам на вес по 90 гривень кілограм. Отак усі. Тут їх розміри ті, що ви бачили на столі. Даже за цими роздвижними. Ну, тільки треба забрати усі, їх тут кілограм 100. Вот. І трошки, трошки котельних теж розверток. Вони теж всі нові. 40. На 40 есть, на 36. Ну, тоже по 8 гривен миллиметр. КМ4. Вот таке состояние. 150 гривен. І КМ3 тоже 150 гривень. Вони якісь удлинені. Все. Кому що інтересно, пишіть на Viber. Скидуйте скріншоти, що ви хочете купити. Отправка, як завжди, новою почтою по предоплаті. На следующий день обычно отправляю. А там може день-два задержка будь. Потому що надо, щоб посилок насобирало, щоб і заодно там два конуса ти заказав, не їхати, солярку не тратить і время. Насобиралось. І я відправляю. Все, пишіть на Viber.